Владислав. Захисна лінія 23-й Великий Валентин, 16-й Куделко Василь, 77-й Гогирчак Руслан і 17-й Веждел Іван. Півзахист. 18-й Русин Євген, 14-й Киричан Михайло, 34-й Пуканич Адріан, 20-й Яцкулинець Сергій, 10-й Реплюк Михайло і на вістрі атаки 7-й номер Чедрик Михайло. Президент Матрунич Іван, головний тренер Пуканич Адріан.
Спортивний
Матчу і погодні умови, я думаю, зараз атака. 9-й номер Лозинець задавав удару по воротам, але Сидор.
Тячівці. Мерсин переводить на лівий фланг, однак віддав трохи засильно для Кирпичова. Кирпичов все підбирає м'яч, який шанс зараз віддати було на Антошина, однак не віддає він. І Лозинець пробиває, вирішив на Лозинця віддавати. Антошин був вільний, дивно, чому не побачив. Фланг був гравцями Тячева. Однак зараз Реплюк перехоплює м'яч, Реплюк просувається вперед і тримає його за руку Андріан Бабич і заробляє штрафний. А Михайло Реплюк є можливо і червону одразу показує. Ну так, ну. Хороший греко-римська боротьба. Чи виставив добру стінку?
Пуканич, удар по воротам і який сейв! А від Логовського дуже небезпечно пробивав Адріан. Міг відкривати рахунок СК Тячева. І подача від Пуканича. Розігрується це штрафний, і Реплюк сам міг завершити ось.
Буде, побачимо на Кирпичова. Там переводить, навіть вперед на Лозинця видається подати. І Кирпичов підбирає м'яч після боротьби Лозинця, віддає назад на Хміля, Хміль обірує зараз великого простріл, який шанс у Мерсина. І куди пробиває Мерсин зараз, який момент не використовує. Як
Ні. Подача в штрафний майданчик на Реплюка від Яцкулинця. Відбиваються захисники, але підбирає м'яч великий, великий на Яцкулинця. В штрафний майданчик, передача на Пуканича і гол! Адріан Пуканич відкриває рахунок у нашому матчі, і він стає вже 1-0 на користь виноградівців. Дотиснули, дотиснули все ж таки севлюшці. А Тячів, який отримав червону картку, якому було важко, тепер буде важче. Русин. Русин, яка передача в вільну зону на великий прострілює штрафний майданчик. Чедрик відкидає на Русина. І Євген міг Антошин шукає партнерів, вже проти нього два захисника Севлюша, але віддає в центр на Хміля. Хміль! Хміль обігрує Русина, завдає удар по воротам.
Дії в захисті набагато краще він діє у відборах м'яча. Це його коронка, звичайно. Чедрик подає зараз подачу на Реплюка. Реплюк міг пробивати, однак все ж таки віддає передачу на лівий фланг, на Веждала в цьому епізоді і дає можливість своїм партнерам розіграти ще одну спробу. Чедрик подає, зараз навіть удар виходить такий з кругу. Йде на Кирпичова, Кирпичов пробивав і Герчак приймає на себе цей удар. Мерцин підбирає і пробиває. Мерцин, хороший удар у нього цього разу виходить. Так.
Правий фланг від Адріана, великий з м'ячем. Готує удар Валентин, удар по воротам, небезпечний удар.
Фінт Зідана демонструє. І зараз подати потрібно йому, звичайно, тому що партнери чекають, Кирпичов підбирає, а там Гогерчак закриває від Кирпичова м'яч корпусом. Однак Лозинець забирає і пробиває Лозинець і забиває Лозинець м'яч, який гол забивають Тячівці. На характері забивають зараз, 1-1 роблять рахунок. І зараз вболівальники радіють, звичайно, цей м'яч Лозинця, який допрацював до кінця.
Обігрує Сергій Шольца. Удар по воротам, який небезпечний удар від Яцкулинця. Боговський один одного, проте це на руку Севлюшцям. Пуканич вже подає з кутового прапорця на Чедрика, подача навісна, удар і гол! Гол, гол, гол! Михайло Чедрик, сьомий номер команди Севлюш робить рахунок 2-1. Неймовірно, фантастична подача від Пуканича, ніби в ту саму позицію, де стояв
Змагань, звичайно, епізод. Хміль пробиває, хороший удар і в поперечину влучає Хміль. От бачимо, що виправдав надії тячівських фанів Хміль.
на Чедрика. Чедрик. Передача в штрафний майданчик. Дуже вдало, і Котляр намагався ось так
Повести свою команду вже вперед, однак Андрій Русин знову ж таки спрацював у цьому епізоді дуже непогано. У відборі забрав м'яч, виніс від граючого тренера Севлюша. І зараз севлюшці повертають. Якраз сам Андріан Пуканич перехопив м'яч на Чедрика. Передача від Русина, яка зараз Чедрик міг пробивати. Пробиває далі Чедрик і забиває третій м'яч, який шанс використовує Чедрик. Зараз просто класний м'яч забив Чедрик. Якщо в попередньому епізоді головою пробив, то зараз вже з більш дальньої дистанції влучає, і це вже можемо зараховувати як більш дальній удар. Якраз я намагався це вимагати від команд, однак саме Чедрик робить 3-1 рахунок таким ударом вже з більш дальньої дистанції, все ж таки середня, однак все ж таки здалеку більш ніж попередні м'ячі були забиті. І Севлюш веде в рахунку 3-1, це велика перевага, звичайно, в такому матчі, який видавався дуже конкурентним з позиції того, що команди перебувають у верхній частині вищої ліги. Є можливість ще й виходити в атаку. Яцкунець пробиває вище, все ж летить м'яч. Хміль пробиває Михайло Хміль і небезпечно.
Сидоренко переводить на кутовий без на Шоляка. Шоляк ще далі на Олександра Антошина. Антошин Олександр з м'ячем пробиває. Антошин вліво і тягне. Який сейв Сидоренка, однак додає м'яч. Лозинець дубль оформлює. До дублю Чедрика додається удар Лозинця, який робить рахунок 2-3. От казав я, що не потрібно впадати у відчай тячівцям, незважаючи на те, що програють великим рахунком. А зараз
А зараз обірається Щедриком, віддає передачу в центр на Реплюка. Реплюк скидує на Чедрика, удар по воротам! І ледь не цей м'яч навішує Пуканич. Дуже небезпечна подача. Чедрик і гол! Михайло Чедрик робить хет-трик в сьогоднішньому матчі. І просто неймовірний матч для Михайла. І знову відзначаємо, яка передача від Адріана Пуканича прямісінько туди, куди потрібно, де й знаходиться Чедрик, наче в якійсь комп'ютерній грі.
м'яч проти Реплюка, знову ж таки, проти Пуканича попередньо. Зараз Пуканич віддає на Чедрика, Чедрик на ударі. Ні, віддає на Пуканича передачу, хоча, здавалось, міг пробивати. З цього епізоду пробиває в ближній і Логовський тягне цей удар. Хороший удар був.
Сам виноградівці СК Тячів намагаються забити п'ятий гол. Взагалі відправити в нокаут господарів. Пуканич віддає на Реплюка. Реплюк готує удар по воротам. Який удар від Реплюка! І стійка рятує.
Василь в цьому епізоді врятував Севлюш від гольової ситуації. Веждал і Дмитро Антошин підбирає. Пробивати може. Пробиває і Сидоренко тягне м'яч, пробиває повторно і Котляр винімає м'яч з воріт. Богдан Котляр рятує зараз Севлюш від вірно сперечатися, хто пробиватиме, Дмитро Антошин чи зараз Дмитро, бачимо, розбіг робить, однак Хміль пробиває і вище летить м'яч в цьому епізоді. На техніку виконав. Назарій Дьодь дає свисток. І радує цей свисток, звичайно, вболівальники Севлюша, які виграють цей матч, дуже важливий в кубку. Центральний матч дня, звичайно, і виграти цей поєдинок дуже почесно для Севлюша. Виграти від прямого конкурента за нагороди і ще й у вищій лізі, і також прямого конкурента за кубок. Виграти дуже-дуже почесно, тому з цим, звичайно, вітаємо вболівальників.
Дякуємо футболістам обох команд за дуже крутий матч, в якому ми бачили, і, перш за все, багато голів, дуже хорошу боротьбу, і закінчиться цей матч перемогою Севлюша, з чим ми команду з Виноградова і вітаємо. Дякуємо всім. З вами були Володимир Корпош
та Євген Свищо. До нових зустрічей з футбольних полів Закарпаття.